Куп'янськ сьогодні – це фактично бойові дії, це застосування всього виду озброєння, яке є у ворога, міномет, артилерія, реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, це гради, і урагани, F P V-дрони, які щодня в великій кількості ворог застосовує по центральним частинам населених пунктів, б'ючи по критичній, по соціальній інфраструктурі і фактично б'є по цивільним мешканцям, тим самим несе терор. Керовані авіабомби різної потужності від двохсот п'ятдесяти кілограмів до півтори тонни, які несуть шалені руйнування і, на жаль, вбивають і калічать наших людей. Два кілометри лінія фронту – це відстань, з якою ворог може вільно запускати будь-які F P V-дрони, будь-які Б П Л А, як він зараз це робить. Ну, фактично досить новим видом озброєння – це Б П Л А «Молнія», це безпілотний літальний апарат, який зроблений там з фанери і з підручних матеріалів, але, на жаль, він несе бойову частину і дуже сильно шкодить, наносячи там удари по безпосередньо автівкам або локаціям, де збираються люди. Тому Куп'янськ – це лінія фронту і дуже важка ситуація кожного дня, тому що, ще раз хочу наголосити, ворог намагається захопити місто Куп'янськ, чому, чого йому це не вартувало, але нічого не виходить і впевнений точно, що нічого не вийде, тому що, спілкуючись з нашими хлопцями і дівчатами, героїчними силами оборони, Збройними силами України, бачучи їх настрій, бачучи їх мотивацію, розумію, що навіть переважаючи ворог живою силою, технікою, озброєнням, мотивація велику роль грає, і ми нищимо, нищимо ворога, і в тому числі F P V-дронами, Б П Л А, мавіками, іншими видами цього озброєння, не даючи підступитися до міста. Постійно на зв'язку, постійно намагаємося і є надійним тилом Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада. Фактично в минулому році на потреби сил оборони з бюджету Куп'янської ради було перераховано сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це закупівля різних засобів, які потребують першочергово хлопці. Також платформа «Куп'янський дрон», яка з квітня місяця двадцять четвертого року працює у нас. Це фактично консолідація зусиль звичайних людей, які на кухні, в гаражі, в офісі збирають F P V-дрони, передають військовим, які нищать цими дронами техніку, живу силу противника. А ми, як Куп'янська міська рада, військова адміністрація, по-перше, забезпечуємо логістику, навчання, супровід і, по-друге, частково компенсуємо витрати за F P V-дрон в розмірі сім з половиною тисяч гривень. Це донати, люди за свої кошти збирають, середня вартість дрону там десь, я думаю, п'ятнадцять тисяч гривень, в залежності від модифікацій. Тому це внесок кожної людини в підтримку і наближення нашої перемоги. Наші військові, вони прагматики, вони не дають ніяких прогнозів, вони роблять свою справу, і зараз ми тримаємось. Зараз тримається фронт на тій відстані, яка є, це два кілометри від міста Куп'янськ. Якщо ми кажемо Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, то тут трохи далі. Є великі загострення на напрямках Кругляківка, Колесниківка, є велике загострення на напрямку, напрямку Дворічної, є постійні намагання ворога протиснути нашу лінію оборони в напрямку Сеньківка, Петропавлівка, щоб вийти на трасу Сватове-Куп'янськ. Але знову ж таки хочу зазначити, що є локаці-, локаційні успіхи, які пов'язані з більш з кількістю ворога, яка переважає, на жаль, з кількістю озброєння, техніки, але ті втрати, які вони несуть, вони не співмірні з тим, яку кількість території вони е, окуповують на зараз. Багато сказати не можу, але найголовніше, вони будуються постійно, кожного дня і по всім напрямкам, і не тільки там перша лінія, друга, а й фактично третя і четверта лінія оборони. Все, що потрібно нашим військовим, вони отримують. Країна-терорист, вона, на жаль, воює з цивільним населенням, соціальною, з критичною інфраструктурою, нищучи її, вбиваючи наших людей. Коли вони б'ють по населеним пунктам, по центральним частинам наших міст, ми розуміємо, що жодної військової інфраструктури не до повномасштабного вторгнення, не зараз там немає, там живуть звичайні люди, цивільні мешканці. І вони це розуміють, тим самим роблять терор, тероризм і нічого іншого. Логістичні шляхи, які з'єднують правий берег з лівим берегом, це важлива історія, яка допомагає, в тому числі в евакуації. Вони постійно знищують логістичні шляхи, намагаючись зупинити цей процес. Ми разом з нашими інженерами швидко лагодимо і надаємо можливість далі працювати. Ще раз хочу сказати, кожного дня працюють наші працівники з працівниками Д С Н С, поліції на лівому березі і здійснюють евакуацію. Людям тільки потрібно зголоситися, все інше зроблять для, за них, безпечно вивезуть, передадуть волонтерам і далі вже поетапно вони самі будуть вирішувати або залишатися в місцях компактного проживання в місті Харкові, або скористатися можливістю виїзду в більш безпечні регіони нашої держави.